Більше 60 гектарів Холодного Яру вкрилися білим килимом із підсніжників. Холодноярські плантації підсніжника складчастого унікальні. Ця рослина притаманна гірським системам. Черкащина ж має єдину в світі рівнинну популяцію.
І вони почали вже виходити на поверхню.
Цього року, як і торік, помилуватися першими весняними квітами не вийде. Через воєнний стан відвідувати ліси заборонено. Любителів підсніжника зустрічають огороджувальні знаки та попереджувальні щити.
Людей, особливо на вихідні, дуже багато, є скандальні моменти. Ми попереджаємо людей, просимо, працюємо на перемогу і тоді в наступному році будемо відвідувати так, як і було.
Підсніжник складчастий в Україні можна побачити у горах Криму та в Холодному Яру. Але холодноярські підсніжники відрізняються від кримських. Черкащину називають територією, де підсніжники розвиваються.
Наші більші, у нас, наприклад, дивимося, і пелюстка ширша, більша, і навіть дуже багато, речі, мутаційних форм у нас є, карлики, в нас є гіганти, в нас є дуже різні види мутацій.
Всі локації підсніжника складчастого поки що не виявили. Працівники природного парку з нетерпінням очікують, коли запрацює науковий відділ. Тоді можна буде дослідити всю територію парку і з точністю сказати, яку територію яру займає підсніжник. Поки що ж локації з ними охороняють працівники Національної поліції, екоінспекції та лісівники. Також працівники Національного природного парку закликають туристичні компанії скасувати поїздки до Холодного Яру, адже поки триває війна, відвідувачів до лісу не пустять.